Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, чому ніколи не купуйте машинки motormax. Я надіюсь, розробники машинок motormax побачать це відео і, і зрозуміють, що треба якісніше робити машинки. І почнемо ми з Lamborghini Reventon. З Lamborghini Reventon. Reventon. Lamborghini Reventon. Скажете ви, що ж тут не так? Нормальна собі машинка. Давайте перенесемось на підлогу, бо в мене відключили світло з самого ранку. Ну, точніше, на кухонний підвіконник. І знаєте що, друзі? Коротше, друзі, коли е, я просто... Коли я... Е, так, друзі, і скажете ви. І, до речі, я в п'ятій ранку проснувся, розглядав свої подарунки. Прикольні були. І тепер знімаю відео вже в восьмій ранку, бо я ще поспав трохи. Що ж тут не так? Перше і найголовніше правило. Не відкривається капот ні в яких машин. Ні в яких. Друге правило. Чому машинки motormax погані? Не через це, що бак не відкривається. Бо я це розумію. Це від один двадцять два масштабу розробляється. Дивіться, нормальна дверка. Але отут я бачив, навіть в когось була така сама машинка. Закриваємо двері. І як ми бачимо, воно трошки випирає. І щоб нормально натиснути, треба. І щоб нормально закрити двері, треба додуматись натиснути сюди. Отож, як я сказав, motormax машинки погані, тому що ось капот не відкривається і через двері. Е, так. Ну, тут нічого поганого, це нормально і мотор. Але, друзі, ми ще не дійшли до найгіршої. Дивіться, тут, тут нерівно поставлено. От як ви збираєте ваші машинки? От я розумію, ручна зборка. От все пропрацьовано, от як на моїй трильці, трійці. Що за звук був? Ой, добре. Напевно, якась мітинка залізла тут. Ну, тут нормально. Ну, все.
Знизу. Так, переходимо до Lamborghini Gallardo. Lamborghini Gallardo. Це не капот, до речі, а багажник. В- Ну, тільки в ламп. І в суперкарів найбільше. Перше правило — це знову ж таки не відкривається багажник. Так чому ж? Чому й не відкривається? Щітки, як в іншій, не махаються. Ну, дзеркала відбиваються, це добре. Ех. Багажник, капот погано закривається. Ну, ну от що це таке? Так. Ну, ну мотор нормальний. М-м. Так, четверте і, напевно, найгірше це оце. Дивіться, нормально собі дверка відкриває. Дивіться, нормально собі дверка відкривається гарна дверка. А от ось ця е, туго відкривається, і ти, і ти не знаєш, куди вона може відкриватися, може з- зламати. От ще одна мінус — це от ті лінії, які я стирачкою можу стерти. Обережно, тільки головне це робити. От, дивіться, нормальна дверка відкрилась, закриваємо. І що ми бачимо? Вона не закривається нормально. От ж, motormax, що з вами? На всіх таких моделях збирайте їх ручною роботою. Я розумію, що це масово зменшить збі- зборку і, і популяцію машинок, але не розумію. Просто, ну, оце вже, ну, це занадто вже, оце. Ну от, таке було відео. Я надіюсь, motormax замітять це відео і включать англійські субтитри. А на цьому всім па-па, зустрінемося в другому відео.